Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо сирні оладки. Вони виходять нереально смачні, м'якенькі та пухнасті. І так, для цього нам знадобиться жирний творог. Ми його в мисочку викладаємо, додаємо цукор, яйця та трошки солі і соди. Далі ложкою все замішуємо. І в нас вже є підготовлене борошно. Додаємо його ложечкою і вже руками вимісюємо тісто. Добре все об'єднуємо і залишаємо хвилин на 10. І підготовуємо муку, щоб обвалювати кожен оладок. На сковорідці розігріваємо олію. Робимо ось такі кульки, обвалюємо кожну в борошні і на розігріту сковорідку викладаємо всі наші сирні оладки. Обжарюємо з однієї сторони без кришки 5 хвилин, перевернули на іншу сторону, накрили кришкою і ще 5 хвилин. І ось такі нереально смачні оладки вийшли. Вони дуже ніжні, соковиті. Тож пригощайте своїх рідних, близьких, готуйте з задоволенням, гарного вам осіннього настрою, найкращих страв, смачного!